Новини в ефірі. Говоримо про найважливіше на 7 ранку. У студії Марина Кухар. Уже відомо про наслідки дронової атаки. У Запоріжжі пошкоджено будинок та адмінбудівля об'єкта інфраструктури. Люди не постраждали, кажуть в обласній військовій адміністрації. Руйнування та займання сталися і в різних містах Дніпропетровщини. Там російські безпілотники також цілили по інфраструктурних об'єктах. Зранку окупанти з дрона атакували 60-річного херсонця. Чоловік їхав в автівці, коли її раптово атакував безпілотник. Потерпілого ушпиталили з уламковими пораненнями спини та ніг. А вночі армія РФ масово атакувала Херсон. Внаслідок артобстрілу загинула 42-річна жінка, повідомляє міська військова адміністрація.
В Херсоні вночі було дуже гучно, прилетіло 4 каби в прибережну частину Дніпровського району, це неподалік від центру, в одну з адмінбудівель та поряд. Слава Богу, там не проживали люди. Поки що про постраждалих немає повідомлень, слава Богу, ну, але вчора там було гарячо, пожежі були. Наші рятувальники з 11 години вечора гасили ці пожежі. Півночі росіяни також обстріляли одну із будівель артилерією. Вона не житлова, але там знаходилась жінка і, на жаль, вона загинула внаслідок цього обстрілу.
Є нові дані про масовану атаку безпілотників на Росію. Як заявило вороже Міноборони, під ударом вночі були 6 регіонів, а дронів було майже 80. А щодо наслідків, то місцева влада підтвердила пожежу на об'єктах газової інфраструктури у Воронезькій області. Спалахнуло і на території промислового об'єкта у Ростовській області. Спроб прорвати український кордон з боку Курської області на важкій техніці не фіксується, заявили у Держприкордонслужбі. Утім, росіяни періодично намагаються заходити на територію Сумської області малими групами. Усі ці ДРГ сили оборони знищують, заявив у ефірі нацмарафону речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Зокрема, 2 дні тому було ліквідовано 20 російських окупантів і ще 15 поранено.
Якщо говорити про відтинок в межах операції по Курській області Сил оборони України, то, власне, спроб прорвати наш кордон та й підходи до нашого кордону не фіксується.
Переселенці з Луганщини створили власне ком'юніті на Кіровоградщині. Лисичанська громада за власні кошти викупила старий дитячий табір, який відремонтували та запросили там жити своїх земляків. Як облаштувалися лисичанці, що втратили житло в окупованому росіянами місті, бачила Юлія Бабак.
Перше, що бачимо, коли заходимо в гуртожиток для переселенців – світлини Лисичанська, ще квітучого та мирного.
Це центр міста. Десь біля у нас був там супермаркет «Кристал». Він зруйнований.
Чи не усі мешканці цього гуртожитку приїхали звідти? Рідний Лисичанськ залишили навесні 22-го через щільні обстріли, ризик опинитись в окупації.
Обстріл Лисичанська почався з 27 лютого. Перше там гради полетіли, урагани.
Місяць сиділи у підвалі, як бомжики, грязні. Страшно було виходити. Навіть в квартирі ми не жили, п'ятий етаж на глазах напротив дому розбила, ну, квартира згоріла.
Спочатку роз'їхались хто куди.
У мене двоюродна сестра в Кропивницькому.
В Дніпрі у друзів на матраці.
Я 2 роки в Польщі був. Я приїхав ще в 22-му році.
Та в 23-му році їх запросила жити під одним дахом адміністрація Лисичанської громади, яка за кошти міського бюджету придбала старий дитячий табір на Кіровоградщині і з допомогою міжнародних донорів облаштувала житло.
Є гаряча вода, кухня, електрика, туалет, душеві три. Так що в нас тут нам дуже подобається. Хоч ми потеряли своє жилье в Лисичанську.
У нас мешканці живуть безкоштовно, вони не сплачують ні оренду плату, ні комунальні послуги. За комунальні послуги, спасибо, нам держава допомагає.
Поселились тут 90 осіб, переважно пенсіонери, мами з дітьми та люди з інвалідністю. Тут же й працюють, кому це по силах, мають власне комунальне підприємство і навіть спецтехніку, яку встигли евакуювати.
От недавно почав працювати електриком.
Лисичанці створили тут справжнє ком'юніті. Разом зустрічають свята, прибирають та готують. За потреби запрошують фахівців, які допомагають переселенцям вирішувати юридичні, психологічні та соціальні питання.
Запити на продукти харчування, на засоби гігієни. Для діток це памперси.
Самими актуальними питаннями, з якими зараз звертаються переселенці, є компенсація за знищене житло. Якщо БТІ не вивезено, залишилось на окупованих територіях, то дійсно є проблематичним внести це право власності до державного реєстру.
Пані Валентина, як і решта переселенців, не втрачає надію отримати довгоочікувану компенсацію, адже повертатись на Луганщину вже не планує.
Ми тут всі, як город Лисичанськ, ми живемо тут як вдома.
Запрошують й інших земляків. Зараз в гуртожитку є з десяток вільних місць. А якщо бажаючих буде більше, відкриють ще один корпус. Мають усе для ремонтних робіт. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Дев'ятьох ветеранів за 3 дні у Києві прооперує австралійський хірург Муньєт Альмудеріс. Він береться за найскладніші випадки. Приміром, як у Дениса Мартиненка. Після ампутації ноги у нього зосталося менше 10 сантиметрів кістки, тому ветерану вживлять титановий імплант, щоб кріпити протез. Цю шведську технологію, якою наші лікарі вже користуються, австралієць покращив. Дар'я Цесарук розкаже.
Дениса до хірургів везуть на кріслі колісному, бо ліву уже забинтували, а праву саме сьогодні оперуватимуть.
Мандражу вже давно немає. Тобто, як кажуть, свій мандраж я залишив там десь під Курськом.
Та перш ніж почати саму операцію, анестезіологи роблять йому у спину укол знеболюючого. Діє досить швидко.
Його вистачає дії десь до 6 годин. Цей катетер вставляється в епідуральне пространство для того, щоб в післяопераційному періоді перших там 3-4 дня вони на епідуральній.
Ця операція для Дениса не перша, але вже точно буде останньою. Її роблять в один етап, що триває трохи більше години. Хірурги спершу розрізають шкіру і роблять у кістці отвір потрібного діаметру, такий, щоби місця вистачило для титанового імпланту. Саме цей процес найтриваліший.
Ми обробляємо зараз кістково-мозковий канал, готуємо місце під імплант. Для цього ми використовуємо спеціальні інструменти. Частину з них це наші інструменти, частину привіз з собою професор.
Його звати Мунієд Альмудеріс. Оперувати він приїхав аж з Австралії. І протягом 3 днів у Києві бере найтяжчі випадки – ветеранів, чиї кукси для класичного протезу закороткі, такі як у Дениса.
Залишилося 9 сантиметрів тільки кості.
Денис – кулеметник. У війську він з першого ж дня повномасштабної.
Собрав речі мовчечки, дружині нічого не сказав. Кажу, я поїду на роботу викликають. Пішов, оформився добровольцем, жінки істерика, я тебе нікуди пущу, кажу, ну ти хочеш, щоб вони були в нас.
1,5 роки він служив на Донеччині. Звідти торік у жовтні його батальйон відправили на підкріплення до Курської області.
Ми заїжджали на позицію, нас завозили на позицію ночі і попали під мінометний, ну вже вилізли з машини і попали під мінометний обстріл. Не відірвало нічого, тобто просто зайшов осколок, я собі наклав турнікет і чекав вже ж евакуацію. Тобто ми визвали евакуацію, не могли вони довго заїхати, бо дуже щільно і сильно обстрілювали.
Ногу йому ампутувати довелося. Медики вже не могли її врятувати, бо Денис надто довго пробув із турнікетом.
Я духом не падаю, у мене чудова сім'я. Зо мною дружина була так само постійно в лікарні. Дитині пообіцяв медленний танець потанцювати з нею на весіллі.
Фактично, остеоінтеграція для нього єдиний шанс ходити. Шведський метод тут практикують уже 1,5 роки. Цей удосконалений, бо майже удвічі зменшує реабілітаційний період.
Обидві системи робочі і дуже ефективні. Але, звісно, між ними є відмінності у тому, як імплант вживлювати. І, власне, у самому імпланті теж. З моїм методом вставати на протез можна уже на наступний день після операції.
Втім, є одне але – це вартість самих імплантів, на які через спеціальний перехідник кріпиться сам протез.
Затвердження протоколу остеоінтеграції дозволить розробити проект, розробити розцінку, дати оцінку цієї технології, і з'явиться державна розцінка, і тоді державні лікарні зможуть виконувати таку допомогу.
І ще кілька днів Денис пробуде у лікарні. Щойно дозволять, почне вставати на протез. І зрештою планує знову повернутися у військо. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.
Майже 10 мільярдів гривень податків за 24-й рік сплатила до бюджету лісова галузь. Це враховуючи, що п'ята частина ресурсу недоступна через війну, і загалом ця галузь жила на дотації держави, а тепер приносить прибутки. Такі підсумки підбили на профільному форумі. Учасники і влада, і підприємці говорили також про те, як покращувати ці показники і далі, та як відновлювати лісове господарство після війни.
3 роки повномасштабної війни, вони позначаються максимально на галузі, але не дивлячись на те, що у нас п'ята частина ресурсу не є доступною, минулий рік ми демонструємо одні з кращих господарсько-фінансових показників галузі за всю її історію. Сплачено податків майже під 10 мільярдів гривень.